Всім привіт! Сьогодні обзор тірістора совєтського періоду КУ201Л. Ось такий він металічний. Бачимо. Тут ми бачимо позолота явно присутня. Сам в своєму арсеналі він всередині містить золото. Їх потрібно розпилювати, вскривати. Пишіть в коментарях, хто зустрічав такі тирістори у великих кількостях. Цікавить дуже особливо у великій апаратурі, у великих об'ємах. Всім дякую за увагу. Не забуваємо підписатися на канал та поставити лайк. Всім пока.